Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Ви чуєте? Хтось стукає у віконечко. Та це ж стрекотуха білобока, а звуть її Сорока. Ця пташка красива, білобока, довгохвоста, швидка, непосидюча. Сьогодні пропоную вам послухати казочку Наталії Забіли про цю пташку. Отож сідайте зручно і слухайте уважно. Сорока білобока. У сороки білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти, треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діточок усіх своїх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить бражку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить, у садочку, в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено, як слід. Вся родина й господиня посідали за обід. Ті до кашки, ці до бражки, ще й млинців по п'ять, по шість, а ледаче хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати, аж підскочив. Як це так? Ви в господі, я в городі, до роботи я мастак. Ось він в полі бараболю огортає залюбки, до городу носить воду, поливає огірки. Ще й на вишню, на найвищу, лізе ягідок нарвать, вже й приносить вишень досить, щоб усіх почастувать. І сорока білобока не нахвалиться сама. В мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема. Діти, вам казочка сподобалася? Про яку пташку говориться у казці? Вірно, про сороку білобоку та її маленьких сороченят. Скільки було у сороки білобоки діточок? Вірно, багато, п'ятеро. Вони допомагали своїй мамі, носили дрова, пекли млинці, поливали огірочки, ягоди зривали. Вони великі помічники. Дітки, дякую за увагу, до побачення та до нових зустрічей!